Неймовірно красиве сонце в Франківську у понеділок, 12 травня 2025 року, близько 9 години вечора, над місцем, де на озері має зійти чудохрам Воскресіння тисячі святих Великого Кобзаря серед них. Скажемо щиро ми молитву за те, щоб скоріше сталися всі славні події і було спасіння Богом України. О Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Прийми Боже моління всіх людей Твоїх за України, світу Божого спасіння. Хай скоріше буде Воскресіння наших героїв, хай Україну неньку на віки. Згідно пророцтва Божих передань, відомо ще з 1942 року через Степана Навроцького, славного нашого ОУНця, християна УГКЦ, який віддав життя за Україну в 22 роки, здійсниться це і
Дай Боже скоріше!
на тебе, Матір Пресвятая, ми всю надію покладаємо, Святая Мати, всіх святих, позри, пречиста, на нас і всіх людей Твоїх. Подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю. Тебе за всіх, за все, цими словами із поеми Марія, словами молитви, написаної Тарасом Шевченком, благаєм. На Тебе, Матір Божа, надію покладаєм всіма святими, заступайся за нами перед Богом Пресвятим Трійці Єдиним і проси за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за все те, що вийде у світі на добре і святе. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас і всіх людей Твоїх, і всі добрі, живі створіння. А ті, що злі, дай, що вони скоріше пощезали і від нашої України і всієї землі. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Прийди, Христе, прийди, нам радість і спасіння принеси. Свята Вознесіння 29 Що маємо в четвер, чи до свят Пресвятої Трійці 8 червня, чи далі, дай Боже, що перемогли українці. Подивіться, який Божий знак. О, <laughs> наді мною пролетіли. Три качки. Було три лебеді летіли. Показував з протилежного боку, з західного боку, а з східного боку летіли, власне, три качки, а з північного три голуби, а перед тим був Карпатського славного партизанського лісу три орли. І така особлива посвята Пресвятої Трійці Бог показує, що я зі мною, з вами, дорогі знані, незнані брати і сестри. Українці, всіма тими, які з нами є людями дружніми, ну, а ті, що проти нас біснуються, то хай Бог воздасть їм за все скоріше, на віки вічні. Амінь. Дай Боже, щоб сталися всі ті події, за які я совісно говорю вам щодня у своїх відео «Поклик Христа і УПА». 1 січня 2018 року. Нагадаю також вам я, що наша інтернет-група офіцерів капеланів УВР ЗСУ УПА ОУН діє в інтернеті із літа 2010 року, тобто в цьому році, саме на початку літа, буде 15 років. І є 15 стацій Хресної дороги Пресвятої Богородиці Марії, нагадаю вам я, і 15-та стація – це саме Воскресіння. І маємо надію, що саме до початку літа чи літом стануться ті події неймовірно сенсаційні Божого дива сонячного пришестя до України, найбільше сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ в тілах нових вічно молодих. І на сьогодні я мав за це особливий пророчий сон, дасть Бог розкаже вам більше, але хочу ствердити я, що бачив у тому сні, як воїни, деякі, не всі, а ті, які були саме у караулі, у почесному супроводі Ісуса Христа, то на них писало особливими буквами, синьо-жовтими кольорами Небесний Єрусалим. Нагадаю, що це зв'язано із 21 главою Откровення Івана Богослова, що Небесний Єрусалим не будуть будувати люди, а Бог Божим чудом дасть сходження сонця в четвер разом з Божими храмами, також і 12-кілометровою шириною, довжиною, висотою міста, яке називається Сонячний Небесний Новий Єрусалим. І перед цим, нагадаю вам я, за 30 годин до деяких людей, які є родичами і друзями тих, хто мають воскреснути сонця з Богом, має прийти наша газета «Поклик», яка була заборонена, знята з реєстрації у кінці осені 1998 року. Але саме в цій газеті вперше в Україні була Божа інформація за те, що між Франківськом і Львовом має стати золота сонячна Божа столиця у день Божого пришестя. І саме тут буде центр тої Боротьби проти Антихриста Москви та Лжехриста, якого мають явити вночі, нібито з ангелами він буде йти, нібито з воскреслими святими, ну, буде імітація того, що має статися в четвер. Але це буде кіно, шоу, нагадаю вам я, за космічним проектом спільним США, Китаю, Московії, Ізраїлю і деяких інших країн, які посвячені в проект «Голубой луч», який в основному проводить Богом проклятий сумновідомий мільярдер Ілон Маск, власне, який відкрито заявив в час президентської кампанії, підтримуючи Богом проклятого Трампа, за те, що він чорномаг. Ви дивуєте, що я так кажу, що ось Трамп і Маск, і Путін Богом прокляті. Це слова Пречистої Богородиці. Від них нема чого сподіватися, чогось доброго. Вони імітують, що нібито щось добре чинять, але насправді вони все більше чинять зло. Нагадаю вам я, і в тій ситуації, після того, як буде Боже пришестя, то нагадаю вам, що всесвітня столиця буде саме в Галичині Господа Бога. Це буде цей саме сонячний небесний новий Єрусалим, з якого буде найбільше місто в світі, яке об'єднуватиме в собі багато сіл, районів сучасної Івано-Франківської області, яке буде зватись Галич. Але воно буде називатись Галич Княгинин, Галич Загвіздя, Галич Тязів, Галич Ізопіль, Галич Тисмениця і так далі, через рисочку. Тобто це буде свідчити за особливий статус тої території святої, яка найближча є до сонячного Божого Єрусалиму, навколо якого будуть певні кола Божих храмів. Найближче до сонячного Божого Єрусалиму буде золоте коло дев'ятихресних храмів. Їх буде 11. Про це вже розповідав вам я, але, власне, у тому сні, на перший день весни за старим стилем календаря Бог дав мені, бачив я, і Божа Мати благословила це сказати, що це неминуче станеться.
На 14 березня.
Далі буде срібне коло храмів, одного з яких семихресного, всі вони будуть семихресні, з іконою той, що особливо молимось ми в цей час достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до 21 числа, нагадаю вам я, Воскресне Тарас Шевченко, тисячу святих, той чудохрам має зійти саме у нас, там, де я хрест Кобзаря, що показував на початку відео вам я. Отож, і таких храмів буде 22. Далі буде храмів 44 особливого коло мідного, тому що самі храми будуть у золотому колі в більшості мати золото, у срібному більшості срібло. У срібному колі, відповідно, будуть трьоххресні храми із чудо-іконою неустанної помочі Пречистої Богородиці. І нагадаю вам я, трьоххресний храм мідний має зійти саме там, де є хрест Каменяра і Страсний хрест України, близько 100 метрів за пам'ятником Івана Франка в нашому місті, де є хресна дорога УПА. Богородиці 770-метрова встановлена За Божим благословенням в час з'яв Пречистої Богородиці в чистий четвер, 24 квітня 2008 року. Що в цьому році, саме 24 квітня, є не чистий четвер, а світлий четвер. Тобто чистий четвер він є до Великодня, а світлий на четвертий день, власне, світлого тижня. І це дуже так знаменно, тому що минає саме 17 років. Хто уважно дивиться відео моє, то я пояснював, що число 17 особливе є, і кожного 17 числа ми читаємо з Євангелія Святого Івана останню молитву Ісуса Христа. «Отче, прийшла година, прослав свого Сина». Коли зацвітуть каштани, нагадаю вам я слова Пречистої Богородиці, що Україна повстане.
Нагадаю вам, що ввечері 13 березня 25 року стався
Вірно, гарний знак у місті Дніпро, що давня назва того міста Січеслав, нагадаю вам я, що було видно хмару з боку саме Галичини, ніби Божа рука, правиця, десниця тримає, як бачите ви, місяць. А на місяці було видно постаті Бога і Божої матінки. Нагадаю вам я, що саме в четвер сонця місяця Бог з Божим військом до України має прийти. І це неймовірне чудо, що ми вірили, дорогі мої, що так і буде. Ті, які в секті Хабад хочуть зробити з нашого міста Січеслава Дніпра свою столицю, так званий Новий Єрусалим на Дніпрі, то їхні плани є сатанинські злі, вони не здійсняться.
Вам я, що цього року минає 2 роки, як Бог дав своє попередження за те, що має бути ще більший напад на Україну. Це було 22 травня 2023 року таке видіння. Але на початку цієї весни Бог показав те, чим це видіння закінчилось, що небо абсолютно було чисте, синє, і попри всі злі події в Україні, які можуть статись до 22 травня чи після того числа, Дня пам'яті перезахоронення Тараса Шевченка в Каневі на Чернечій горі і весняного свята Миколая Мирлікійського чудотворця, нашого давнього. Тож пам'ятайте, що саме навколо Галичини в час біди маєте об'єднуватися ви. І пам'ятайте, що у нас в Франківську є єдине дерево у всьому світі, на якому в бік Єрусалиму на каштані є серце Ісуса, створене на очах побожних людей. І хто там був, той бачить, що це нерукотворно, воно є із самого стовбура. І Бог приготував нам неймовірні чуда. Вірте у те, що, як казав Ісус, приготував Бог те, що як почуєте, не повірите, поки не побачите, то на розум вам не спадало, в голову це все не вкладеться, але це неминуче збудеться. І, як пише Біблія Свята, праведні успадкують землю, а злі люди щезнуть.
Амінь.